Для більшості рас галактики біотика – це нове і невивчене поняття, що вимагає втручання в тіло істоти. Талановиті біотики проводять своє життя, відточуючи свої навички за допомогою нейронних імплантів, активної підготовки в спеціалізованих академіях, а в деяких випадках проводячи експерименти над власним тілом. Але навіть з повною віддачею жоден вид не зможе приборкати і використовувати біотику з такою легкістю і так природно, як це роблять асарі. Народжені на планеті Тесія, асарі – це одностатева раса, індивід якої здатний прожити близько тисячі років. Найчастіше зустрічаються асарі блакитного або фіолетового кольорів, хоча інші відтінки також трапляються і іноді доволі дивовижні навіть для їхнього виду. Замість звичного для людей волосся на їхніх головах розташовуються тверді хрящоподібні гребені, і саме ці утворення і стали основою прізвиська мацакоголові і породили чутки, що асарі навіть можуть ними ляскати. Попри те, що асарі – це окрема раса, вони приваблюють інші види як психологічно, так і фізично, і це стосується всіх розумних істот, хоча певної логіки в цьому немає, адже від такої любові все одно народжуватимуться лише асарі. Коли асарі розмножуються, відбувається унікальний процес, званий злиттям. Під час цього злиття асарі налаштовують свій розум таким чином, щоб передавати і отримувати електронні імпульси шляхом дотиків. Унікальність злиття також у тому, що воно використовується не тільки в процесі розмноження, а й для того, щоб пізнати досвід, навички і навіть спогади іншої істоти. Злиття може відбуватись з будь-якою істотою, незалежно від статі, зокрема і з іншими асарі, але в суспільстві цієї раси діти, народжені від двох асарі, мають не найкращу репутацію. Життя асарі складається з трьох етапів. На першому етапі представниця раси вважається дівою, відбувається її статеве дозрівання, з'являється почуття необхідності вивчати те, що за межами рідної домівки. Безліч космічних станцій, у яких є бари чи нічні клуби, ледь не кишать танцівницями асарі, що перебувають в ейфоричному стані першого етапу, але іноді вони можуть піти хибним, як дехто вважає, шляхом, доєднуючись до бандитських угрупувань. На другому етапі асарі стає матроною. У середньому це відбувається на 350-му році життя. На цьому етапі діва, яка дорослішає, починає замислюватись про дім і про продовження свого роду. Так само в цей період часто починається активне особистісне і посадове зростання, проявляється інтерес до торгівлі, політики та економіки.
І нарешті фінальний і найбільш шанований етап життя – це коли настає етап матріарха. Риси матріарха починають проявлятись в Асарі на 700-му році життя. Для їхнього суспільства вони є старійшинами або радницями з багаторічним досвідом життя. Вони з головою занурюються в політику і соціальне життя, намагаючись поліпшити його для інших членів своєї раси. Але слід вказати, що сам перехід на кожен наступний етап відбувається за власним бажанням Асарі, якщо її життєвий досвід і самовизначення цьому відповідають. Так, наприклад, 500-літня Асарі цілком може поводитись як діва, і далеко не кожна матріарх присвятить себе політиці, відмовившись від тихого ведення домашніх справ. Історія Тесії, рідного світу Асарі, не написана кров'ю, як це відбувалось в більшості інших рас простору цитаделі. Ця історія була виключно мирною, і з цієї причини, і через демократичність цієї раси, а також за рахунок переваги вести боротьбу за владу політичними шляхами, Тесію часто називають вершиною демократії або перлиною в короні галактики. З боку інших рас планета виглядає святилищем гармонії, але дехто припускає, що вона стане легкою здобиччю або ж смертельною пасткою, якщо раптом станеться галактичний конфлікт. Як відомо, саме Асарі першому в цьому циклі відкрили цитадель, але зробили вони це не без допомоги. Виявивши примітивних представників раси 50 тисяч років тому, протеани зацікавились цим видом, розгледівши в ньому величезний потенціал. Уважно вивчивши Асарі, за кілька років протеани втрутились в процес їхнього розвитку, почавши навчати їх письма, математики, землеробства тощо. Під керівництвом настільки освічених вчителів Асарі стали швидко розвиватись, і пізніше спотворені часом спогади про ці часи призвели до появи культу богині Атама, яка поділилась своєю мудрістю. Утім, забезпечення одного лише культурного розвитку протеанам здалось замало, і за допомогою генної інженерії протеани розвинули притаманну примітивним асарі вроджену схильність до біотики, що сформувалась внаслідок того, що Тесія, їхній рідний світ, була перенасичена нульовим елементом. Унаслідок чого й донині асарі є наймогутнішими природними біотиками, відомими в галактиці. Після цього протеани перестали безпосередньо втручатись в їхнє життя, але все-таки продовжували наглядати за Тесією, оберігаючи її від метеоритних бомбардувань, а одного разу навіть захистили Асарі від нападу ворожої раси, яка визнала їх і планету стратегічно важливим ресурсом.
Коли ж протеани покинули Тесію вже після початку війни з женцями, вони залишили на планеті свій маяк, навколо якого Асарі звели храм, присвячений богині Атама. Як виявилось, маяк Протеан містив власний віртуальний інтелект Вендетта, і протягом довгих тисячоліть він слугував джерелом численних технологічних досягнень, що дали змогу Асарі стати наймогутнішою расою свого циклу. Звісно, що саме існування маяка трималось у великій таємниці, щоб не руйнувати загальну віру в те, що Асарі домоглись своєї величі винятково власними силами. І аж до 2186 року лише найвищі посадовці в уряді Тесії знали про ту роль, яку зіграли протеани в розвитку їхньої раси. Але навіть це не найстрашніший мінус цієї, здавалося б, бездоганної раси. Адже серед Асарі є ті, яких варто боятись не через владу і не через знання, а через те, що вони можуть вбити вас, всього лише доторкнувшись. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.